Вже четвертий рік я чекаю сина з полону. Він пережив маріупольські бої, Азовсталь, Оленівку, теракт, де він отримав поранення та, слава Богу, вижив. І вже у четвертий рік він знаходиться в полоні. Нагадування суспільству, в першу чергу, всім людям, підтримку хлопцям, які там знаходяться, вони знають, що за них там борються, підтримують.
Я мати військовослужбовця, який зниклий безвісти. Нічого про нього не знаю. Єдине те, що нічого, коли були пошуки, нічого не знайшли. Ні маски, ні бронежилета, нічого нема. Була людина і нема. Хочеться почути щось про сина. Вважаю його живим, вірю, що живий, чекаю його.